Є в одеській хлібосолоності, дружелюбності і кумівстві з усіма і зворотня сторона медалі, зазначають експерти Київського міжнародного інституту соціології, які проводили в Одеському регіоні своє дослідження щодо стану корупції в Україні. Опитували місцеве населення і виявилося, що сиросердні жителі Одещини самі ж допомагають процвітати корупції, влаштовують по блату дітей сусідки на навчання, чоловіка знайомої на роботу, а братового кума через інших знайомих знайомих витягують з поліцейського райвідділку за крадіжку.
Одеська область входить в десятку тих, де найчастіше ці хабарі пропонуються. Тут приводиться загальна ситуація по країні. Відбувається значне зменшення. Використовується медіана, і видно, що майже вдвічі скоротилася частка людей, які <clears throat> пропонують хабарі. Люди допомагають один одному і продовжують допомагати. Тобто <clears throat> у нас виходить четверте місце в рамках всієї країни за цим <clears throat> взаємними послугами і знайомствами.
Розмірковуючи щодо викорінення корупції, 23% з 408 опитаних респондентів зауважили, що корупція ні за яких умов неможлива. Всі інші готові не лише давати, але й брати хабарі. Виправдовуючи свою готовність до корупції, при цьому респонденти звинувачують в ситуації, яка склалася, органи державної влади. Претензії щодо бездіяльності президента в більшості опитаних.
Тільки 13% вважають, що президент має бажання подолати корупцію, 10% місцеві органи влади, 8% Кабмін. Велике зневірення в цьому бажанні і певне спостерігається розчарування.
Не дивлячись на в цілому низький рівень довіри до інститутів влади, населення регіону продовжує розглядати вище керівництво держави як відповідальне за боротьбу з корупцією. При цьому також зріс відсоток так званих робінгудів, які, не чекаючи на допомогу, самі борються з хабарниками. Серед жителів Одеського регіону таких майже 27%. Однак на практиці подають скарги в органи влади чи правоохоронцям, захищаючи свої права, лише 2%, що свідчить про певні зміни в свідомості громадян, які, однак, поки що не втілилися в їхній поведінці. Івана Дерев'янко, Владислава Гарбар. Факти.